Samsung A тридцять два, ціна три тисячі триста, фіолетовий колір. Присутні легкі царапки, десь під чехол попадав пісок і утворились царапки. Ось такий в загальному по стану, Type-C роз'єм. Швидка зарядочка є в телефоні. По екрану немає серйозних царапинок чи коцок. Зараз показую інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А тридцять два, підтримка двох сім-карт, встановлений тринадцятий Android. Так, по пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Камера передня та задня. Досить гарна камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Ось вказана ціна три тисячі триста. Кому зручніше у, замовляти у телеграмі або інстаграмі, ссылки в шапці профілю, пишіть, все відписуємо, відповідаємо.